Вітаю вас на каналі Пара рук. Розмотую свої детермінанти. Візьміть, будь ласка, собі на заміточку. Дуже простий, дешевий спосіб підв'язування. Не потрібно ніяких кілочків купувати. От берете таку паличку, якусь вам не потрібну, і нижню частину, частину мотузки отак пришпилюєте в землю. Отак. І бачите, воно витримало весь сезон. А це дуже добра підв'язка тим, що вітер не шатає саму рослинку. Якщо прив'язати за стебло, і будуть такі вітри, наприклад, як у нас, то є варіант, що воно буде підриватися. Особливо це небезпечно для огірочків. Ну, томатики в нас то посильніші. А так, ось собі паличку отак закріпили поруч. І воно тримається весь сезон, отак натягує. І бачите, раз, зараз випутала, випутала швиденько. От. І залишаємо мотузку на наступний рік. Все, от вона готова. А тут чикну і залишу.